Роман Шухевич, головнокомандуючий генерал-хорунжий Української повстанської армії, борець за вільну Україну. Саме під таким гаслом у Радомишлі відбувся концерт, присвячений вшануванню пам'яті вояк УПА, які під час Великої Вітчизняної війни боролись за суверенність української держави. На свято школярі одягли традиційні українські вишиванки. Про патріотичне виховання молоді, одну з цілей заходу, говорив начальник відділу культури Радомишльської райдержадміністрації.
Головна мета і тема сьогоднішнього заходу – це вшанування пам'яті героїв Української повстанської армії і їхнього славетного командира Шухевича, якому, як вам відомо, 30-го було день народження. Мабуть, це найголовніше, щоб сьогодні наша молодь знала свою правдиву українську історію, знала своїх героїв. Тому ми сьогодні працюємо тільки на один показник – патріотичне виховання нашого молодого покоління. І слава Україні!
На урочистості велику увагу приділили постаті Романа Шухевича. Слово брав голова райдержадміністрації та учасники військових дій тих часів, а мистецькі колективи демонстрували багату культурну спадщину.
Ну, сьогоднішня подія, вона пов'язана із тим, що зараз слід більше уваги приділяти саме патріотичному вихованню. Саме те, що на протязі багатьох років молодь, школярі були позбавлені історичної правди про те і стан речей, хто ж дійсно є захисником власне українців на Україні. Дійсно, ця армія дійсно доклала багато зусиль для боротьби із ворогами, зокрема із німецькими нацистами і так само з більшовицькими окупантами, які залишилися на нашій землі.
Микола Кревченко, солдат радянської армії, наголосив, що Шухевич – герой українського народу, а воїни УПА – великі патріоти України. В свою чергу, зв'язковий УПА Петро Прийдун звернув увагу на те, що діти криївок, одним з яких він був, рано ставали дорослими. В дитячі роки він забезпечував солдатів Української повстанської армії потрібною їм інформацією. Відтак, у 15-річному віці потрапив у заслання у Хабаровський край.